В общем, перший робочий день наш зі станцією. Що я можу сказати? Ну, це просто бомба. Ну, якщо це просто от сказати, значить, без лишніх, скажімо так, слів. От, заармували ми в общій там десь біля 70 квадратів, але помімо того ми займалися і демонтажом дверей, значить, вже вибивали той проєм, готували хлопцям, скажімо так, під монтаж його. Плюс там були декілька там організаційних питань з замовницею, значить, тут ще голова ОСББ приходив, там, ну, не суть, значить. Але, значить, перевага в чому? В тому, що клей, значить, оцей наш армувальний колотиться, да, в ній, вона ж його подає на стіну, я просто шпателем його порозмазував туди-сюди, значить. Сітку цю приліпив, все, значить, мені не треба там, значить, щоб в відрах це все колотити. Потім, значить, якось його на стіну повикидати, потім його порозмазюкувати, десь він там вже починає підсихати, там ще якась халера, типу, ну, все як завжди. Все, коротше, як ми любимо. От, то, коротше, я, ну, довольний нею. Ну і, соответственно, помили її знов. <clears throat> Розібрали, помили, знов настроїли, коротше, щоб завтра прийшов і все, і вперед за орденами. Значить, друга серія марлезонського балета. Все. Коротше, супер.